У нас в студії начальник відділу договірних відносин товариства «Черкасиенергозбут» Олександр Цівіна та начальник юридичного відділу товариства «Черкасиенергозбут» Дмитро Борисов. Раді вас вітати у нас.
Доброго дня.
Пане Олександре, перше питання буде до вас. Після здорожчання електроенергії споживачі, у яких встановлені електроопалення, вони, скажімо так, дуже запереживали, що в осінньо-зимовий період платіжки прийдуть суттєві.
Так.
Розкажіть, будь ласка, поясніть нашим глядачам, що, які саме споживачі можуть розраховувати на тариф на електроопалення. Наскільки ми розуміємо, він пільговий.
Так. Е, знижений пільговий тариф на електроопалення зможуть розраховувати побутові споживачі, яких е, квартири або будинки обладнані е, електроопалювальними установками. Тобто всі, у кого вони є, всі зможуть отримати даний тариф.
Як період як важливий, в який вони можуть отримати, чи це увесь рік буде діяти?
Ну, вони, можливо, весь рік вони можуть отримувати цей.
А тариф цей пільговий діятиме?
Та, ні, пільговий тариф діє з першого жовтня по тридцяте квітня. Сам пільговий тариф. А споживач може отримати даний тариф, тобто подати документи для того, щоб отримати його в подальшому, він може подавати документи в будь-який час, без проблем, йому цей тариф потім в цей пільговий період буде надаватися.
І навіть після першого жовтня може подати? Чи вже пізно?
Так, якщо він після першого жовтня подасть документи, то його тариф буде застосований з наступного місяця після подачі документів. Тобто, якщо він подає в жовтні, то з першого листопада в нього буде діяти вже цей пільговий тариф.
Зрозуміло. Який алгоритм дій для, ми, наскільки розуміємо, треба, щоб це обладнання якось було зареєстровано, да? Який алгоритм дій для цих споживачів, щоб вони змогли отримати цей пільговий тариф?
Ну, їм потрібно, перш за все, оформити все документально. Тобто, перш за все, ніж прийти до Черкасиенергозбуту, вони мають все оформити в оператор системи розподілу, це ПАТ «Черкасиобленерго». Тобто кожен споживач може звернутися до філії Черкасиобленерго та оформити у них паспорт точки розподілу. У них там має бути встановлений відмітка про те, що в них облаштований квартира або будинок електроопалювальною установкою. І після цього споживач звертається до ТОВ «Черкасиенергозбут», укладає, пише у нас, ну, тобто в любу нашу центр обслуговування споживачів, він пише заяву про те, що в нього вже облаштований будинок такою електроопалювальною установкою, і йому буде надаватися такий тариф.
А, чи є якісь терміни, до якого варто підтвердити, ну, тобто зареєструвати це обладнання?
Ну, на даний час у споживачів, тих, у кого існував, існувало електроопалення, тобто в нього вже є ця інформація, то він має уточнити всі дані до двадцять сьомого числа, або, ну, останній день тридцятого, але вересня, так.
До двадцять сьомого вересня.
Або потім протягом наступного періоду. Перш за все, хочу зауважити, що оператор системи розподілу «Черкасиобленерго», він надасть нам списки, в яких будуть зазначені всі актуальні ін-, актуальна інформація, в яких вже є електроопалювальна установка. Тобто ті споживачі, у кого все належним чином о, ну, тобто оформлено в, е, оператор системи розподілу Черкасиобленерго, то ця інформація до нас попаде. І ми її оформимо, її все, ну, тобто всі тарифи будуть надані вчасно і правильно до кожного споживача.
Розкажіть, будь ласка, уточніть, будь ласка, який саме це тариф, який наразі тариф, нагадайте нашим глядачам, який буде для цих споживачів.
Е, пільговий тариф складатиме два, дві гривні шістдесят чотири копійки. Він є, е, а той тариф, який зараз діє, це чотири тридцять два з П Д В, тобто всі тарифи з П Д В. Тому два шістдесят чотири для споживача це буде пільговий тариф на весь опалювальний період. Але там є нюанс такий, що якщо цей тариф надається тільки на дві тисячі кіловат години, тобто якщо споживач споживатиме в межах двох тисяч включно кіловат годин в місяць, йому буде надаватись такий тариф, знижений тариф. Якщо споживач буде споживати більше двох тисяч кіловат, то на всі ці кіловати, там на дві тисячі один кіловат, умовно беремо, то всі дві тисячі один кіловат посчитаються по звичайному тарифу. Тому споживачу не потрібно перебирати більше двох тисяч кіловат.
Скільки наразі вже споживачів у вас зареєстрували це обладнання?
Е, наразі в нас є інформація по одинадцять тисяч шістсот абонентів, тих, у кого буде електроопалювальний тариф такий.
Тобто це одинадцять тисяч шістсот людей, які фактично будуть сплачувати по старому тарифу до здорожчання, да? У них по пільговому, да?
По пільговому тарифу два шістдесят чотири, так.
Ну, фактично це той же, який був до здорожчання, ні?
Ну так, так, але...
А, і, наскільки я зрозуміла, обов'язкова умова, що має бути зареєстрована. Якщо споживач не зробить оці всі кроки, то на пільговий тариф він не може розраховувати.
Так, навіть роз'яснення Н К Р К П є у них на сайті, де вони зазначають, і у нас на сайті також це є роз'яснення, ми висвітлювали про те, що споживач в обов'язковому порядку має пройти всю процедуру, тобто в нього бу-, має бути паспорт точки розподілу. Для постачальника це єдиний документ, яким він підтверджує, е, облаштування електроопалювальної установки своєї квартири або будинку.
Наступні запитання до вас. Хочеться поговорити про боржників за спожиту електроенергію. Завжди актуальне питання. Які дії вчиняє товариство з боржниками, саме побутовими споживачами?
Е, Насамперед, товариство направляє з метою досудового врегулювання спору вимогу про стягнення заборгованості за спожиту електричну енергію. Е, В даній вимозі вказується заборгованість, яку споживачу необхідно сплатити, періоди, протягом якого її треба сплатити. Ну і, відповідно, е, такому споживачу надається цей час для того, щоб він міг добровільно виконати оплату і звернутися до товариства із платіжкою, що підтверджує факт такої оплати. У разі, якщо споживач не здійснює такої оплати, відповідно заборгованість не погашає, товариство має право звернутися до суду з метою примусового стягнення такої заборгованості. Відповідно, ми звертаємося або з позовною заявою, або з заявою про видачу судового наказу про стягнення заборгованості за спожиту електричну.
В даному випадку, за результатами розгляду таких заяв, суд приймає рішення. Він, відповідно, або стягує заборгованість, або не стягує. Ну, в більшості випадків факт споживання підтверджується і, відповідно, стягується заборгованість. У подальшому товариство має право звернутися із сказаними рішеннями до органів Державної виконавчої служби з метою примусового виконання рішень. Тому навіть якщо у споживачів вже виникла така ситуація, коли товариство звернулося до суду і їм про це відомо, то ми їм рекомендуємо або звертатися відповідно до товариства, оплачувати вказану заборгованість, і тоді ми будемо сприяти тому, щоб таке, така справа була повернута із суду, або, відповідно, не будемо пред'являти до Д В С з метою виконання примусового.
Чи може споживач врегулювати безпосередньо з вашим товариством ось у цю ситуацію заборгованості, щоб справа не доходила до суду?
Ну, товариство насамперед завжди намагається конструктивний діалог будувати з нашими споживачами. І у разі, навіть якщо є така заборгованість, і навіть якщо це був за тривалий час, товариство завжди йде на зустріч споживачу. Відповідно, такому споживачу необхідно звернутися до Центру обслуговування споживачів і е, надати відповідні документи для реструктуризації заборгованості. Тобто це потрібно паспорт надати, ідентифікаційний код, е, ну і відповідно довідку про відсутність е, будь-якої заборгованості перед іншими установами або довідку про е, неплатоспроможність. Відповідно, потім ця заява буде розглядатися Центром обслуговування споживачів, і потім буде укладатися договір про реструктуризацію. У вказаному договорі буде зазначено термін, тобто графік, протягом якого споживач повинен буде погасити наявну заборгованість. При цьому ми акцентуємо увагу, що особливо важливим є погашення поточної заборгованості, тому що якщо споживач не буде здійснювати оплату поточної заборгованості, це відповідно буде підставами для припинення постачання електричної енергії. Відповідно, потім в подальшому звернення до суду. Тому ми рекомендуємо споживачам добровільно, вчасно та у відповідності до правил здійснювати оплату спожитої електричної енергії.
З вашого досвіду, як споживачі, вони більше налаштовані все-таки з вами врегульовувати ці відносини, чи багато справ доходить до суду?
Ну, насамперед, більший відсоток споживачів-боржників ми намагаємося до судового врегулювання спору. Тобто вони звертаються в ЦОСи, їм наші спеціалісти надають допомогу і, відповідно, вони оплачують таку заборгованість добровільно. Проте є, є такі ситуації, коли доводиться доходити до суду, подавати позова і вже в примусовому порядку стягувати таку заборгованість. Здебільшого споживачі, коли доходить справа до суду, з'являються добровільно і пропонують сплатити заборгованість і закрити провадження в суді.
Чи наразі велика заборгованість у товариства?
Цифрами я не буду оперувати, оскільки мені невідомо зараз, яка загальна сума заборгованості. Проте можу сказати, що із початку повномасштабного вторгнення дана заборгованість виросла декілька разів. Відповідно, наразі є необхідність її стягувати, тому що не всі споживачі добровільно завіряються, добровільно сплачують таку заборгованість, а відповідно є необхідність звернення до суду.
Пане Дмитре, ми вам дякуємо за надану інформацію, пане Олександре так само. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас був начальник відділу договірних відносин Олександр Цівіна та начальник юридичного відділу товариства «Черкасиенергозбут» Дмитро Борисов. Дякуємо, що були з нами.